Валентина з 2012 року соціальна працівниця. Каже, щодня на велосипеді їздить до 5 людей, щоб надати послугу «догляд вдома». На електровелосипеді возити баклажки з водою та продуктами буде легше, вважає жінка.
Не надо педали крутить. Тут скорость, там педали как ну, километров я не знаю, сколько я на старом велосипеде крутила, но очень быстро. Кручу педали на старом, а это сейчас организация дала велосипед, то спасибо большое, будет легче мне, особенно педали не крутить, а ехать. Кнопочку нажал и еду.
Валентина розповідає, за день проїжджає понад 20 кілометрів.
Сногсшибательные, я довольна. Поначалу, когда только пришла попробовать на нем ездить, не поверите, пробовала крутить, то лево, то право, кричала: я не могу, не буду, короче, лучше б я на двухколесном ехала. А потом, когда выехала на асфальт, да, попробовала сначала педали крутить, потом потихонечку нажала кнопочку ехать медленно, как сейчас я еду, а потом дальше скорость набрала, повороты. И теперь сейчас хорошо. Я думаю, и бабушки будут, как увидят меня на этом велосипеде, будут охать и ахать.
Галині 91 рік. Жінка каже, Валентина їй допомагає впродовж 8 років.
Чужими транспортами водички привезе і в аптеку з'їздить. Ой, без неї нікуди, без Валі. Дуже в мене хороше впечатлення, що такий велосипед уже наконець-то ми дождалися. Ми давно про це мечтали.
У громаді 4 соціальних працівники. Послугу «догляд вдома» надають щодня, пересуваючись на двохколісних велосипедах без електродвигунів, говорить директорка комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Вільнозапорізької сільської ради» Віта Гоцелюк.
Надасть більш якісні послуги, дівчата зможуть, будуть матимуть можливість надавати, пришвидшить їхні переїзди від одної особи до другої, можуть перевозити ліки, продукти харчування, воду питну. Нам було дуже тяжко розподілити ці велосипеди, але ми так вирішили, що ми їх передали тим соціальним робітникам, які мають більший стаж роботи і, ну, віддалені На віддалених точках працюють, тому от вибір пав саме на цих робітників.
Електровелосипеди передали у рамках проєкту «Підтримка спроможності державних установ та місцевих громад», що фінансується Агентством у справах біженців в Україні, розповідає регіональна юристка благодійної організації Stabilization Support Services у Миколаївській області Юлія Левкович.
Це не просто інструмент, це не просто обладнання, а це допомога соціальним працівникам для того, щоб вони могли більш оперативніше, якісніше, швидше надати допомогу тим людям, які потребують цього, і особливо у віддалених точках цієї громади. Наша основна мета і донора для того, щоб підтримувати такі громади, надавати їм ресурс для своєї роботи і в цілому, щоб люди мали доступ до соціальних послуг, оскільки ми розуміємо, що соціальні послуги – це безбар'єрність, це доступність і якість, да, для людей.
Також електровелосипеди планують передати в Арбузинку та Олександрівку, говорить Юлія Левкович. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.